Привіт усім! І ласкаво просимо до нового подкасту, де ми підбадьорюємо овець та захищаємо їх від вовків. Це серія по книзі «Об'явлення». Сьогодні я оголошую, що ми розпочинаємо нову серію по книзі «Об'явлення». І це буде дивовижно, бо ми пройдемося по кожному окремому вірші книги «Об'явлення» і покажемо, як кожен рядок уже був виконаний у минулому. Існує кілька різних тлумачень книги «Об'явлення» – футуристичне, претеристське, ідеалістичне, історичне тлумачення, аміленаризм, постміленаризм, преміленаризм, диспенсаціоналізм, який є неправильним міленаризмом. Але я збираюся відкинути всі ці складні терміни, і ми підійдемо до об'явлення не з футуристичної позиції, а побачимо, що ця книга не психоделічне бачення нашого сучасного двадцять першого століття з гелікоптерами «Апач» і всім таким. Ми побачимо, що це видіння, дане Богом Іванові, яке зображує події, що мали статися за його життя та за життя першої християнської аудиторії. Ми побачимо, що це про кінець старозавітної епохи, який відбувся двох тисяч років тому в минулому Єрусалима. Я буду стверджувати, що кожен образ, кожен символ, кожне пророцтво в книзі «Об'явлення» вже було виконане під час знищення того великого міста Єрусалима у сімдесятому році нашої ери. Це означає, що вся книга «Об'явлення» вже відбулася в минулому, кожен її фрагмент. Можливо, ви не погоджуєтеся та кажете: «Ні, про це не йдеться в об'явленні». Довіртеся мені, просто подивіться, сперечайтеся зі мною в коментарях, але ознайомтесь, бо я подам вам погляд, про який ви, можливо, ніколи раніше не замислювалися і який, на мою думку, є дуже переконливим і водночас дуже біблійним. Від сарани й до знака звіра, від Армагеддону й до всього, що між ними, у цій серії я покажу вам, як все це відбувалося саме в першому повному потрясінь поколінню церкви і як саме це відповідало задуму Бога, коли він послав своє царство на землю. Цей цикл, як я вже сказав, викличе сумніви в тому, у що багатьох із вас вчили вірити протягом майже всього життя. Насправді він дасть вам абсолютно новий і дуже оптимістичний погляд на те, про що насправді йдеться в книзі «Об'явлення», і чому, на мою думку, це біблійний погляд, і чому це добра звістка для християн, а не якась похмурість і занепокоєння, які мають вас пригнічувати.
Ще раз наголошую, я не проситиму вас просто повірити мені на слово. Я це доведу. Доведу вірш за віршем, рядок за рядком у книзі Об'явлення, і це буде славетно. Насправді, я чекав десять років, щоб зробити цю серію, бо не відчував, що готовий. Трохи передісторії. Перш ніж ми зануримося в Об'явлення один один, у цій серії ми зробимо щось трохи інше. Ми закладемо підґрунтя, яке приведе нас до Об'явлення і зробить цю серію ще кращою. Я вважаю, що підґрунтя для книги Об'явлення не знаходиться в самій книзі Об'явлення. Насправді, воно знаходиться в Євангелії від Матвія, розділ двадцять чотири. Саме звідки ми почнемо перші кілька тижнів цієї серії, і це буде своєрідною передісторією до того, куди ми прямуємо. Зазвичай передісторію роблять після випуску оригінального фільму і очікують, що глядач сам зв'яже все докупи. Але якщо ви, як і я, переглядаєте передісторію до фільму, це набагато краще допомагає зрозуміти сюжет і зібрати його в цілісну, міцнішу картину. Оскільки «Об'явлення» достатньо складна книга, а Матвія двадцять чотири набагато простіший розділ, який дає чіткий план того, про що йдеться в «Об'явленні», я вважаю, що це стане неймовірним вступом до серії і допоможе нам набагато краще зрозуміти «Об'явлення». У певному сенсі це як надіти нічні прилади бачення. Звичайно, ви можете боротися з ворогом у темряві. Припустимо, що ви знаходитесь в Іраку і можете йти в бій у повній темряві. Але якщо у вас є нічні прилади бачення, ви бачите рельєф місцевості. Матвія двадцять чотири стане нашим нічним приладом бачення, який допоможе нам зрозуміти Об'явлення. На випадок, якщо ви ніколи не замислювалися над тим, що Матвія двадцять чотири – це передісторія до книги Об'явлення, я коротко викладу цей аргумент вже сьогодні, а наступного разу ми перейдемо безпосередньо до Матвія двадцять чотири і почнемо розбирати його докладно. Матвія двадцять чотири – це те, що вчені називають оливною промовою. Її так називають, бо це розмова, яку Ісус провів із учнями на Оливній горі, обговорюючи майбутнє, що станеться після його арешту, після його смерті і що станеться з Єрусалимом, бо місто Боже, Єрусалим, відкинуло Бога в плоті, коли він прийшов. Вони повстали проти нього, вбили його і почали переслідувати його послідовників до смерті. Тому Бог збирається привести всю систему Старого Завіту, якою керували юдеї, до великого та драматичного фіналу.
У цій промові, яка з'являється в Матвія двадцять чотири, Марка тринадцять і Луки двадцять один, Ісус відповідає на запитання учнів про те, коли це станеться, давши найвеличніше пророцтво, яке він коли-небудь давав. Воно чітке, детальне, і коли ви його побачите, ви не зможете заперечити те, що Ісус мав на увазі. Саме в цьому уривку Ісус передбачає знищення Єрусалимського храму, переслідування віруючих першого століття, підйом і падіння месій, війни й чутки про війни, що сталися в першому столітті, голодомори й землетруси, що трапилися в першому столітті, мерзоту спустошення й велику скорботу. Так, Ісус використовує саме це слово. Це не лише покладе край юдейській епосі, але й започаткує безперервне правління Христа на землі, яке зрештою очистить увесь світ від прокляття й бунту. Ця пророча промова, ми будемо її вивчати в Матвія двадцять чотири, є ключем до розуміння книги Об'явлення, бо охоплює той самий час, говорить про ті самі події і навіть використовує ту саму мову й образи. Подумайте про це так. Об'явлення описує кінець старозавітної епохи яскравими видіннями, образами зі Старого Завіту і апокаліптичними символами. Матвія двадцять чотири говорить про ті самі події, але простішою розмовною мовою. Обидва уривки дивляться на ті самі події, але через дуже різні лінзи. Наприклад, візьмімо події, що відбулися не так давно, до нашого народження в дев'ятнадцятому столітті. Якщо ви хочете прочитати про підйом більшовизму та революцію, яку зробили комуністи в Російській імперії, існує багато книг на цю тему, університетські лекції, які задовольнять вашу цікавість. Ви можете прочитати про це в історичних підручниках або подивитися документальний фільм на YouTube. Але ви також можете зробити це іншим способом – взяти книгу Джорджа Орвелла «Ферма тварин», яка подає цей матеріал алегорично і описує реальні події підйому комуністичної партії в Російській імперії через символічну і дуже метафоричну мову. Отже, лекція з історії на рівні магістра, документальний фільм для школярів і книга «Ферма тварин» – усі вони говорять про одну й ту саму подію – підйом більшовизму, але в різних жанрах. Саме тому так важливо вивчати обидва підходи і розуміти правила мови, що застосовуються в кожному жанрі. Точно так само Об'явлення й Матвія двадцять чотири говорять про ті самі події, про кінець старозавітної епохи. Одне через розмову Ісуса з учнями, інше через апокаліптичне видіння, отримане Іваном на острові Патмос. Тож, щоб краще зрозуміти видіння Івана, я стверджую, що спочатку ми повинні звернутися до дуже зрозумілої розмови Ісуса на цю тему і використати її як ключ для розуміння значення, яке ми зустрінемо в книзі Об'явлення.
Цікаво, що кожне Євангеліє містить оливну промову, окрім Євангелія від Івана. Матвій у розділі двадцять чотири, Марк у розділі тринадцять, Лука у розділі двадцять один. Але Іван – ні. Я вважаю, що це зроблено навмисно. Не думаю, що Іван якось забув про оливну промову, найнеймовірніше й найбільш дивовижне пророцтво, яке коли-небудь дав Ісус. Я не вважаю, що він просто забув це зробити. Іван у своєму Євангелії, розділ двадцять, вірш тридцять один, пише: «Це ж написано, щоб ви вірували, що Ісус є Христос, Божий Син, і щоб, віруючи, життя мали в ім'я Його». Тож він не додав цього в Євангеліє, але й не забув про це. Він не написав лише один розділ, він написав цілу книгу, бо це занадто важливо, щоб його пропустити. Отже, кожен євангеліст говорить про оливну промову. Матвій у Матвія двадцять чотири, Марк у Марка тринадцять, Лука у Луки двадцять один, а Іван у Об'явленні з першого розділу по двадцять другий. Щоб ще чіткіше показати цей зв'язок і довести вам, що книга Об'явлення – це оливна промова Івана, я наведу шість прикладів, які підтвердять цей зв'язок. Їх можна було б навести ще більше, але я обмежуся шістьма.
По-перше, часові рамки суду. Безпосередньо перед початком оливної промови Ісус жорстко засуджує юдеїв і проголошує сім завітних проклять на них. Наприкінці цього розділу, Матвія двадцять три, він каже, що Єрусалим і храм будуть покинуті, і це покоління юдеїв зазнає могутнього й страшного гніву Божого. Матвія двадцять три, тридцять шість, тридцять вісім. Різкість цієї мови завітних проклять, сім проклять, і той факт, що Єрусалим буде повалений Богом, налякали учнів. Вони, мабуть, тремтіли, коли виходили з Єрусалима, і запитали його, коли піднялися на Оливну гору: «Скажи нам, коли станеться це?» Матвія двадцять чотири, три. Тоді Ісус сів і дав їм одну ознаку за іншою, що все, про що Він говорив у Єрусалимі й на Оливній горі, станеться з Єрусалимом протягом одного покоління. Матвія двадцять чотири, тридцять чотири. Не перейде цей рід, аж усе оце станеться. Це означає, що все, про що він сказав, має статися протягом одного покоління, а в Біблії покоління триває сорок років. Отже, у Матвія двадцять чотири ми маємо пророцтво про близькі події, які мають близьке виконання – знищення Єрусалима. Саме про це йдеться в Матвія двадцять чотири, і ми це вам доведемо. Книга Об'явлення також починається з посилань на близький час. Наприклад, у першому розділі, першому вірші, сказано, що незабаром статися має. Не знаю, чи ви і я маємо різні уявлення про те, що означає «незабаром», Але коли диспенсаціоналісти і преміленаристи кажуть, що об'явлення відбудеться у дві тисячі п'ятдесятому році чи ще колись, як можна говорити про незабаром, якщо це не станеться ще два тисячі плюс років? Це не має сенсу і навіть висміює мову. У вірші три сказано «час бо близький». Вірте мені, Бог не користується зламаним годинником. Коли сказано, що час близький, це дійсно означає, що він близький до моменту написання. Коли Ісус дав це об'явлення Іванові, він мав на увазі, що події близькі до Івана, а не до нас. Інакше мова втрачає всякий сенс і перетворюється на пластилін, з якого можна ліпити все, що завгодно. У розділі три вірш одинадцять сказано «Я прийду незабаром». Якщо Ісус каже Іванові, що Він прийде незабаром, Іван припустить, що Ісус повернеться за його життя, а не за наше. Це було б безглуздо. Можна заперечити, так, об'явлення починається, але ж воно не так закінчується. Навпаки, у розділі двадцять два вірш двадцять, одному з останніх уривків книги, Ісус знову каже «Так, незабаром прийду», ніби нагадуючи, запам'ятайте, усе в цій книзі від першого розділу до двадцять другого відбувається в контексті мого швидкого й близького пришестя. У розділі двадцять два вірш шість сказано, що незабаром статися мусить, і це стосується останнього розділу. Отже, розділи один, два, три, усі до двадцять другого пов'язані цими часовими рамками, незабаром статися мусить. Це означає, що ця книга не про наше майбутнє, а про близьке виконання подій, які мали пережити Іван і церква першого століття.
Це перший приклад. Другий приклад – лжемесії і лжепророки. У Матвія двадцять чотири п'ять одинадцять Ісус попереджає, що з'являться лжемесії і лжепророки, які зваблять багатьох у ранній церкві. Ту саму тему ми бачимо в об'явленні. Лжевчителі, як Ізавель у об'явленні два двадцять, і відомий звір із лжепророком у об'явленні тринадцять одинадцять вісімнадцять, які творять знамення й дива, щоб звабити людей. Це повторення теми показує, що об'явлення описує ті самі події, що й оливна промова. Третій приклад – переслідування святих. У Матвія двадцять чотири Ісус каже учням, що їх віддадуть на муки. Він навіть використовує слова «скорбота велика» і що їх будуть ненавидіти всі народи за його ім'я. Матвія двадцять чотири дев'ять.
Це малює страшну картину для церкви першого століття. Вони пройдуть через болісні й складні часи у перші сорок років свого існування, і їм треба бути напоготові й не здаватися, бо кращі дні настануть. Це пророцтво виконалося. Рання церква пережила найбільший період переслідувань за всю історію церкви Христової. Ніколи більше не було покоління, яке б переслідували так, як їх. Об'явлення також відображає це. У розділі шість, вірш дев'ять сказано, що під вівтарем були ті, хто був убитий за Слово Боже, як у діях, де Стефана й інших убивали за Слово Боже. У об'явленні також сказано про велику множину, яка вийшла з великого горя, ті самі слова, що й у Матвія – скорбота велика. Отже, Ісус у Матвія каже, що святі пройдуть через велику скорботу, а об'явлення каже, що вони пройшли через неї. Це пов'язано. Матвій і об'явлення розповідають одну й ту саму історію. Обидві книги передбачають період страшних страждань для церкви першого століття в їхньому безпосередньому майбутньому, а не в нашому. Об'явлення не говорить про події, які стануться з нами. Воно говорить про події, які вже сталися з церквою першого століття. Четвертий приклад – Гедота спустошення. У Матвія двадцять чотири п'ятнадцять Ісус згадує про цю дивну подію – Гедоту спустошення, що стане в святому місті, і радить звернутися до Даниїла за роз'ясненням. Лука, звертаючись до язичників, дає зрозуміліший опис. Ця подія станеться, коли римські війська ввійдуть до Єрусалима і осквернять храм. Луки двадцять один двадцять. Саме про це йдеться в об'явленні одинадцять два. Святе місто буде топтане язичниками сорок два місяці. Саме стільки тривала облога Єрусалима Римом. Чи вважаємо ми, що це збіг? Не думаю.
П'ятий приклад – космічна катастрофа й кінець епохи. У Матвія двадцять чотири двадцять дев'ять йдеться про затемнення сонця, падіння зірок, потрясіння неба – усе це описує події, згадані в об'явленні. Мова однакова в обох книгах – сонце темніє, зірки падають, небеса хитаються. Це мова апокаліптичної літератури, яку використовують у Біблії для опису кінця політичної влади чи народу. Тут це описує кінець юдеї старозавітного порядку, політичне й духовне потрясіння, яке прийде з пришестям Христа. Старий спосіб пізнання Бога через храм, жертви, священство і свята – усе це відходить, бо Ісус тепер є єдиним шляхом, істиною, життям, єдиним способом пізнати Отця.
Коли Ісус прийшов, Він став шляхом, істиною і життям, але храм і далі стояв і казав: «Бога треба пізнавати через мене». Система жертв казала: Бога треба пізнавати через кров телят і кіз. Але Ісус завершив систему жертвоприношень, ставши єдиною досконалою жертвою раз і назавжди. Він завершив храмову систему, ставши досконалим храмом, який воскрес на третій день, як він і сказав в Івана два. Він досконалий і справжній первосвященник з чину Мельхіседека. Він завершив святковий календар, давши нам кожного тижня вечерю Господню, щоб ми більше не святкували Пасху, а споживали Його. Кожен аспект старозавітної епохи відходив, щоб Ісус міг царювати в неперевершеній славі і щоб увесь світ схилив коліна перед Ним, прославляючи Його верховенство. Кожне суперницьке царство і релігія будуть покладені під Його царські ноги. Це почалося зі старозавітного юдаїзму, але не завершиться, доки Христос не знищить кожне підроблене Євангеліє, що відводить світ від Нього. Він продовжуватиме цю роботу, доки кожне плем'я, кожна мова й кожна нація не почує Євангелія, доки кожен народ не буде навернен, і його мир, правління й царство не поширяться настільки, що більше не буде місця для поширення. І Матвія двадцять чотири, і Об'явлення описують, як Ісус відкладає старозавітну систему і встановлює шлях, істину й життя, єдиний шлях до Бога. І це царство існує вже дві тисячі років і продовжуватиме годувати народи, доки не настане кінець.
Шостий і останній приклад – прихід Сина Людського. У Матвія двадцять чотири тридцять Ісус говорить про знак Сина Людського, що з'явиться на небі, і як Він прийде на хмарах небесних. Це не буквальне друге пришестя. Це прихід суду, як у Старому Завіті, коли Бог приходив на хмари, щоб судити Єгипет. Це прихід, коли Ісус вилиє гнів Божий на бунтівне місто Єрусалим, яке Об'явлення називає Вавилоном, і покладе край її терору раз і назавжди. Об'явлення використовує ту саму мову у першому розділі, вірш сім. Ото він із хмарами йде, і побачить його кожне око, і ті, що його прокололи були. Ви не зрозумієте цього, якщо не усвідомите, що Ісус у Матвія двадцять чотири обіцяв прийти на хмарах як акт суду над юдеями.
Тож у об'явленні, коли сказано, що «побачить його кожне око, і ті, що його прокололи були», це не про нас. Ми не пронизували Христа, не прибивали його до хреста і не пронзали його ребра списом. Це чітке посилання воскреслого Господа Іванові на те, що він прийде проти юдейської аристократії, яка видала його на розп'яття, і це друге пришестя відбулося в першому столітті, коли він зруйнував їхнє місто. Обидва уривки, Матвія двадцять чотири і Об'явлення, говорять про одне й те саме – про виправдання Христа над поколінням, яке відкинуло його і переслідувало його наречену. Хоча вони використовують трохи різну мову, вони кажуть одне й те саме. Можна навести ще більше прикладів, але я думаю, що суть зрозуміла. У Матвія двадцять чотири і Об'явленні йдеться про одну й ту саму подію, один і той самий час, і обидва стосуються подій першого століття, майбутнього для них, але минулого для нас. Тож, якщо ми хочемо зрозуміти Об'явлення, найскладнішу книгу в Біблії, ми повинні почати з простішого розділу, як Матвія двадцять чотири, що полегшить нам подорож. Ви можете вирушити у подорож без карти, але це не має сенсу. Ви можете їхати по центру Бостона без джі пі ес, але це теж безглуздо. Це як звернутися до відповідей у кінці підручника з математики. Ви можете вирішити задачу і без них, але з ними ви будете впевнені, що зрозуміли її правильно. Саме це й зробить для нас Матвія двадцять чотири. Воно допоможе нам правильно зрозуміти об'явлення. Отже, на сьогодні ми завершуємо. Наступного разу ми розпочнемо нашу серію про книгу «Об'явлення». Але спочатку зануримося в Матвія двадцять чотири, вірш за віршем, щоб з'ясувати його значення, контекст і те, як його виконання допоможе нам зрозуміти об'явлення. Пристебніть ремені, браття і сестри, я давно чекав на цю серію, думаю, вона буде чудовою, викличе сумніви в припущенні, привнесе ясність у заплутану книгу і допоможе нам мати надію в світі, де її так бракує. Аж до тоді, нехай Бог щедро благословить вас. Дякую вам за те, що робите ці відео популярними. Дякую учасникам, які приєдналися до Prodigal Squad і Defenders. Дякую вам щиро. Аж до наступного разу, нехай Бог щедро благословить вас і побачимося знову в наступному епізоді подкасту. А тепер можете іти.